Здай кров, врятуй захисника. Благодійну акцію до Дня донора провели на станції переливання крові у Кропивницькому. Донорами стали курсанти поліцейські, а збирали кров пораненим воїнам. Як зазначили медики, вона вкрай потрібна медзакладам і для термінових, і для складних операцій. Запаси швидко вичерпуються, тому кожен літр на вагу золота і може зберегти чиєсь життя. Скільки крові зібрали і відправлять на лікування бійців, розкаже Володимир Іванченко.
Курсанти Донецького університету внутрішніх справ відпросилися із занять. Причина поважна – здають кров для поранених захисників. Курсантка Сатік стане донором уперше.
Насправді для мене це честь здавати кров, оскільки я хочу допомогти нашим захисникам не тільки донатами, але й якось матеріально, так сказати, щоб допомогти їм бути здоровими.
Стати донорами можуть повнолітні особи, які не мають проблем зі здоров'ям. Перед донацією вони проходять обстеження. Донорів вагою менш ніж п'ятдесят кілограмів та з високим тиском медики до процедури не допускають. Крім того, здавати кров не можуть люди, у яких є тяжкі недуги.
Хронічні хвороби, коли відсутній орган, якийсь важливий, там почка, чи потім інваліди групи, второї групи, першої групи не можуть здавати. То хронічні бронхіти, пневмонії, таке здавати не можна. Ну, і інфекційні захворювання, це Б, С, гепатити.
Перед донацією беруть кров із пальця на аналіз, досліджують її на автоматизованому обладнанні.
Визначаємо гемоглобін, гематокрит, тромбоцити, щоб донора пропустити, здавати венозну кров. Якщо буде понижений гемоглобін, ми не допускаємо донора здавати кров. У мужчин від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти, у жінок від ста двадцяти п'яти до ста сорока.
За результатами аналізів Дмитро – ідеальний донор. Курсант щодня займається спортом і не має шкідливих звичок. Тому протипоказання до донорства відсутні. Для юнака це вже ювілейна десята донація.
Завжди здаємо кров, ходимо, допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ця кров зараз потрібна дуже нашим бійцям і просто цивільним людям, які також можуть страждати від війни або чи через якісь проблеми зі здоров'ям.
У Дмитра друга група крові із позитивним резус-фактором. Вона одна з найпоширеніших і підійде для переливання багатьом. Курсант сподівається, що його кров допоможе і військовим.
Це нас мотивує, тому що ми хочемо більше допомагати їм не тільки словами, а й діями, не тільки донатами, а й ще, ну, як здачею, ну, таким як здачею крові.
тому що це може врятувати комусь із них життя.
Донори здають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Це стандартизована доза, яка вважається безпечною для людини. За словами медиків, повторювати процедуру дозволено що два місяці.
Для організму це оновлення, тобто, перш за все. У нас приходять люди, кажуть, що в них і вони відчувають і певне покращення по самопочуттю після донації, і деякі навіть відмічали, що якщо було певне підвищення тиску, вони відмічали його зниження, тобто протягом певного часу.
Донація триває від п'яти до десяти хвилин. Для донора процедура безболісна та не спричиняє жодного дискомфорту.
Я думала, що мені стане трішечки плохо, але чудово себе почуваю. Це такий маленький, але потрібний внесок в нашу країну.
За допомогу медики віддячили курсантам приємними подарунками.
Кожного донора ми обов'язково вітаємо браслетиком. Обов'язково кожному донору ми даруємо нашу продукцію. Це у вигляді блокнотика, календарика, магнітика.
Загалом за три дні акції вдалося зібрати понад сто літрів крові. Далі її розподілять між лікарнями області та відправлять на передову, де вона конче необхідна. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.